Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Брутальне вторгнення Росії в Україну та зазіхання агресора на наші території внесли великі додаткові труднощі з енергопостачанням. Всі розуміємо, що наступний опалювальний сезон буде дуже складним. Як оптимально до нього підготуватися, щоб зекономити витрати енергії? Про це в наступному сюжеті. Опалювальний сезон буде складним і в країнах Західної Європи. Там урядовці та органи місцевого самоврядування вже тепер і заздалегідь продумують шляхи та можливі методи економії енергоспоживання. Група депутатів Івано-Франківської обласної ради має пропозиції щодо оптимізації енергоспоживання, принаймні в нашій області.
Ми хотіли з колегами, з товариством зібратися і запропонувати запровадити пілотний проект Івано-Франківській області, залучити грантові інституції, залучити інвесторів, щоб заощадити споживання електроенергії, енергоносіїв, запровадити більше альтернативних джерел енергії. Це можна зробити, чи це домогосподарства, чи це середній малий бізнес. І це можна зробити. Облік споживання природнього газу, облік споживання по-новому, по нових принципах енергоносіїв, тобто електроенергії. Нічого від держави не треба, фінансування не треба. Тільки має бути патронат, що це робиться під патронатом Івано-Франківської обласної державної адміністрації, створення робочої групи, залучення спеціалістів.
В Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу кілька років поспіль прогресивні науковці досліджують тему альтернативних джерел енергії, але впровадити їх в життя масово вже до наступного опалювального сезону нереально, каже професор Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу Максим Карпаш. Натомість радить, як можливо все-таки зменшити споживання енергії та як готуватися місцевій владі до можливих відключень електроенергії чи газу.
В першу чергу розглянути можливості з електрифікації, максимального переведення на електрику, відмови від природнього газу. Друге, підготуватися до резервного живлення, де це можливо, або задублюватися електрикою, або біопаливом, деревиною і тому подібне, палетами і все решта. Передбачити пункти обігріву в громадах, де ми розуміємо, що є високий ризик відключень і того, і того, і електрики, і газу. Щоб люди могли прийти, проінформувати всіх. Ну і, звичайно, інформаційна кампанія зі зменшення споживання всіх видів енергії в опалювальний сезон.
Хоча на Прикарпатті особливих загроз відключень від газопостачання нема, каже професор Максим Карпаш, адже відомо, що газ є в наших підземних сховищах на території області, хоча події можуть розвиватися і непередбачувано.
Івано-Франківщина – область багата лісами, але їх потрібно постійно та грамотно оновлювати. Тож лісівники Прикарпаття дбають про створення новітніх європейських методів та способів вирощування саджанців, які б були стійкими до природних викликів. У Вигодській громаді почали будівництво нового заводу для висіву посадкових матеріалів. Це дозволить забезпечити нашу область щорічно 2 мільйонами саджанців.
Створення заводу зробить процес висівки саджанців повністю технологічним, кажуть лісівники. Тож таке будівництво зможе збільшити та пришвидшити висадження нового лісу.
Це завод, який замінить, скажімо так, на 80% ручної праці. Це завод, який забезпечить, скажімо, ручка праця не все гарантує точний висів, правильність виконаної тої чи іншої технологічної операції. А машина, скажімо, вона десь запрограмована на певні висіви, на певні глибини, на певні параметри вологості субстрату. Ну, багато-багато складників.
В основному будуть висаджувати смереку, ялицю, бук та модрину.
На даний час ми працюємо, скажімо так, більшість, де 80% у нас все ж таки ручна праця, починаючи від що висіваємо, все роблять люди. Значить, на нинішній день ми маємо готового висіяно 554 тисячі основних лісоутворюючих порід. І вже на осінь з лісгоспу нас вже дали нам рознарядку, ми для наших лісництв маємо вже готових 230 тисяч стандартного посадматеріалу, тобто то, що піде в осінню посадку.
Такі заводи вже давно використовуються у практиці європейських лісгоспів.
Ми відходимо від методу вирощування сіянців, який використовували 20 років тому назад. Цими речами займається Європа вже, скажімо, більше 10 років. Наші спеціалісти лісового господарства, і я в тому числі, коли працював в галузі, були в європейських країнах, таких як Австрія, Словаччина, Прибалтійських країнах, і там цей процес вже працює.
Завод буде виготовляти достатню кількість посадкового матеріалу для повного заліснення суцільних зрубів, які вийшли з-під заготівлі в області, кажуть лісівники, а також створить додаткові робочі місця.
Він буде приносити нам, давати таку можливість вирощувати ці саджанці раз, а друге – це також робочі додаткові місця. Також 20 людей буде задіяно для роботи. Більше це буде технологічний процес, високоякісний. І також, що тут потрібно сказати, що це не тільки податки до бюджетів будуть надходити, це також можливість виростити на цьому заводі 2 мільйони саджанців у рік.
Будівництво заводу з новітнім обладнанням планують завершити вже наступного року.
Тепер, коли Україна стала кандидатом на вступ до Євросоюзу, важливо пришвидшувати реформи у всіх галузях та сферах життя. Особливо актуальне питання створення правової прозорої системи в нашій державі.
Політика у сфері боротьби зі злочинністю. Українсько-польський контекст. Під такою назвою в Івано-Франківську відбулася конференція за участі делегації представників Міністерства юстиції Республіки Польща.
В зв'язку з тим, що ми є кандидатами до Європейського Союзу, нам треба узгодити, уніфікувати законодавство наше, і в тому числі в сфері запобігання злочинності, в сфері відбування покарання з законодавством Європи. Ця співпраця буде торкатись в першу чергу наукових досліджень, законодавчої діяльності, навчального процесу і ряду інших питань нашої на перспективу до 2 років.
Jestem przedstawicielem rządu, który jest rządem konserwatywnym.
Я є представником консервативного уряду, і нам така європейська ідеологія лівого спрямування, яка нам постійно насаджується, є чужою. Відповідно, ми не завжди якісь європейські правила, європейські ідеології запроваджуємо у наше життя, і, відповідно, ізоляція цієї особи, яка вчинила насильство, є доказом ефективного вирішення проблеми.
Українське кіно для українського війська. Екскурсія в кримінальні 90-ті. В Івано-Франківську презентували стрічку режисера Олега Сенцова, який зараз змінив камеру на зброю та захищає рідну Україну від ворога. На великому екрані транслювали «Носоріг». Кошти за сеанс передали Збройним силам України.
Історія виживання від Олега Сенцова, кримінальна драма «Носоріг», розповідь про лихі 90-ті, коли жорстокий світ розумів лише мову насильства. Цей непростий шлях пройшов головний герой стрічки, який всіляко намагається вижити.
Світ сприймаєш інакше. Він здається чесним, справедливим. Здається, що жорстокими бувають тільки діти. Потім виростаєш і розумієш, що дорослі ще гірші за дітей.
Ты что, чур, бессмертный у нас.
Є другий план сюжету, і будь-яка історія має проявлений зміст і непроявлений зміст. І розуміння цього непроявленого змісту фактично людину якби піднімає над самим собою, заставляє її думати, умовно кажучи, ну, саморефлексивно або самокритично.
Ще у лютому, коли відбулись прем'єрні покази, Олег Сенцов розповідав, що ідея відзняти драму про 90-ті у нього зародилася років зо 10 тому, коли почув одну з таких історій. Тоді загорівся екранізувати її.
У кожного своя історія, і це завжди більш складніше, ніж показується або ніж ми собі думаємо. Цей фільм бачила определена фокус-група людей з 90-х, які дуже уважно це подивилися, і перше їх запитання було до мене, хто консультував режисера.
Я говорю, ніхто.
Побачити роботу Сінцова змогли всі, хто прийшов ввечері до кінотеатру та потрапив на єдиний показ. Усі виручені від перегляду кошти передадуть на потреби українського війська.
Українське кіно, воно є, що українські кінематографісти, незважаючи на те, що війна, вони продовжують свою роботу, на жаль, уже не з камерою в руках, а з пістолетом відстоюють нашу з вами свободу. На передовій одним з цих режисерів є Олег Сенцов, і всі виручені кошти з сьогоднішнього показу підуть на допомогу бригаді, в котрій служить Олег Сенцов.
До речі, Франківськ поки що єдине місто, де влаштували кінопоказ стрічки «Носоріг». Чи будуть ще сеанси, наразі не повідомляють.
Вже шостий місяць в Україні триває війна, яку розпочала Росія. Люди стикнулися з неабиякими труднощами, горем, бідою, страхами та тривогами. Нещодавно в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника відкрили центр безкоштовної психологічної допомоги. В своїй роботі психологи використовують найкращі практики міжнародного досвіду, з якими проблемами найчастіше сюди звертаються люди. Нещодавно у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника відкрили центр безкоштовної психологічної допомоги постраждалим від війни. Найчастіше сюди звертаються родини військовослужбовців, які воюють за Україну, та переселенці, що виїхали з гарячих точок нашої країни.
З чим звертаються? З тривогою, страхом, страхом за близьких, страхом за майбутнє, за збереження свого ментального здоров'я, як я буду справлятися з цим складним, відкритим, небезпечним світом. Приходили жінки, які чекають воїнів з війни. І інколи наскільки порушено здоров'я, отим безкінечним очікуванням, розумінням складності, де перебуває твоя кохана людина, і нічого ж не забирає супутні проблеми.
Тобто залишилися турботи про рідних, робота, вирішення всіх інших проблем, які були і до війни. Психологи додатково дають поради із цих питань, каже професор Мирослава Гасюк. Звертаються також люди з тилових міст, які дуже гостро сприймають повітряні тривоги. Психологиня додає, є прості вправи, щоб опанувати страх.
Я інколи кажу, техніки дихання. Вдихнути, затримати дихання, видихнути, відчути, як рухається твоє тіло, зробити такі елементарні якісь рухові вправи, щоб заземлитися. Ну, це з психологом треба працювати, кожного індивідуально, але щось зробити для свого тіла. Інколи допомагає комусь самомасаж, техніки напруження і розслаблення. Я тут, я живий, зі мною все гаразд. Я керую своїм тілом, а не тіло керує мною.
Найкраще частіше займатися улюбленою справою, тобто відволікати думки від реалій війни, радять психологи. З вами була програма «Шлях до Європи». Швидшої нам перемоги над ворогом. Хай береже всіх нас Бог. До зустрічі!